Початок двотисячних – це час двох Путіних. Один для внутрішнього використання, брутальний, мілітарний. Це був Путін, який знищував ен те ве і мовчав про підводний човен Курськ. А другий для Заходу. Гладенький костюм, демократична риторика, ввічливість і навіть симпатії в європейській пресі. Його називали лібералом-прагматиком, що прагне зробити Росію новою Німеччиною. Це був дует для двох аудиторій, поки не зламався один з інструментів. Після одинадцятого вересня дві тисячі першого Сполучені Штати шукали союзників, і Росія виявилась у числі союзників, хоч і неофіційно. Вперше і востаннє за всю історію, коли Москва відкрила свої бази для логістики американської армії. Наприкінці травня дві тисячі другого було навіть створено Раду Росія-НАТО. Москва казала, хоче бути частиною цивілізованого світу. Але в світі цивілізованому запитують не тільки про кордони, а й про права людини. І коли у Кремля почали питати про корупцію, політичні переслідування, свободу слова або верховенство права, щось пішло не так. Ті самі речі, які сьогодні питають у України, Кремль сприйняв як образу.